Які нові умови для бронювання через Дію введено з другого жовтня? Чи можуть роботодавців звільнити від обов'язку подавати списки призовників до першого грудня? Та чи справді ведення особової картки П два більше не є обов'язковим? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з тридцятого вересня по четверте жовтня. Поїхали! другого жовтня набрала чинності урядова постанова, якою внесено зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних через портал Дія. Відзначу, що новації стосуються бронювання саме через Дію. Отже, з другого жовтня військовозобов'язаний буде заброньований через Дію у разі перебування ним на військовому обліку та наявності військово-облікового документа, уточнення ним даних щодо перебування на військовому обліку, якщо він не перебуває у розшуку. Тож, якщо військовозобов'язаний не уточнив дані до шістнадцятого липня, то підприємство не зможе забронювати його через Дію. Також додана ще одна умова для електронного бронювання. До списку включаються військовозобов'язані, які взяті на персональний військовий облік на підприємстві. Детальніше про зміни у бронюванні на нашому ютуб-каналі kadroland. Мінекономіки надало роз'яснення щодо застосування особової картки П два. У листі міністерство доходить висновку: з урахуванням змін в законодавстві про працю роботодавець має право визначитися щодо організації кадрового обліку з використанням форми П два. Аргументи наступні. Типова форма особової картки П два затверджена наказом Держкомстату та Міноборони наказом номер чотириста дев'яносто п'ять дріб шістсот п'ятдесят шість, який не встановлює прямого обов'язку ведення особової картки за передбаченою формою. А наказ, яким затверджена П два, не зареєстрований у Мін'юсті. Не застосовується П два й для ведення військового обліку на підприємстві, адже тепер фокус на списках персонального військового обліку. Отже, вести чи ні особову картку в П два за роз'ясненнями Мінекономіки роботодавець має право визначитися самостійно. Проте, пам'ятайте, низка кадрових питань фіксується саме в особовій картці П два. Зокрема, ведеться облік відпусток на виконання частини дванадцятої статті десять Закону про відпустки. Тому перш ніж відмовитися від П два, переконайтесь, що дані з неї фіксуються в інших документах на підприємстві. Прийняли рішення й далі вести П два? Рекомендую до перегляду урок про її заповнення у рамках масштабного курсу професії кадровик ПРО.
З жовтня двадцять четвертого року набрали чинності зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою номер п'ятсот шістдесят. Однією з ключових змін є відмітка у військово-обліковому документі, яку ставлять військовозобов'язаному, якого призвали на військову службу під час мобілізації. Якщо раніше вносився запис про виключення з обліку військовозобов'язаних, то тепер проставлятимуть відмітку про зняття з військового обліку. Нагадаю, що виключення з військового обліку – це остаточна процедура, після якої особа перестає бути військовозобов'язаною. Вона не підлягає мобілізації, не повинна з'являтися до Т Ц К та звільняється від військових обов'язків. А зняття з військового обліку тимчасове та передбачає можливість поновитися на обліку. Про ці зміни та їх наслідки для ведення військового обліку на підприємстві ми поговоримо на безкоштовному вебінарі одинадцятого жовтня. Приєднуйтесь, участь безкоштовна. Наша команда невтомно працює, щоби надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього прямо зараз. Приєднуйтесь до наших каналів Viber і Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року у Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер дванадцять нуль сімдесят шість, яким пропонується звільнити роботодавців від обов'язку подавати до Т Ц К списки сімнадцятирічних працівників. Ця зміна стосується вилучення норми частини п'ятої статті чотирнадцятої закону номер двадцять два тридцять два, яка зобов'язує підприємства подавати в Т Ц К списки громадян України, які підлягають взяттю на військовий облік призовників. Тож мова йде про скасування подання зведеного списку громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників, тобто додатку шість до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Цей додаток подається до Т Ц К щорічно до першого грудня. Тож поки що ми готуємось до подання такого додатку до першого грудня двадцять четвертого року, але тримаємо руку на пульсі законопроекту. Про його просування ми будемо інформувати на kadroland у розділі «Новини та статті». двадцять шостого вересня двадцять четвертого року на сайті Мінекономіки оприлюднено проєкт наказу, яким пропонується скасувати форму трудового договору між працівником та ФОП.
Нагадаю, що відповідно до статті двадцять чотири Кодексу законів про працю України трудовий договір між ФОП та його працівниками має укладатися у письмовій формі. При цьому наказ номер двісті шістдесят визначена форма такого трудового договору та порядок її реєстрації. Крім іншого, проєкт наказу передбачає доручити Державному центру зайнятості зняти з реєстрації всі трудові договори між працівниками та фізичними особами, які використовують найману працю, що залишилися зареєстрованими на момент набрання чинності цього наказу. Більше про трудові договори в онлайн-школі вже з тридцять першого жовтня на kadroland. На сайті Федерації профспілок України роз'яснили, що підпис працівника обов'язковий на всіх розпорядчих документах з кадрових питань. Згідно статті двадцять дев'ять Кодексу законів про працю України, до початку роботи роботодавець зобов'язаний в узгоджений з працівником спосіб проінформувати його про місце роботи, посаду, обов'язки, дату в початку виконання роботи, робоче місце, права, обов'язки, умови праці, а також наявність небезпечних і шкідливих виробничих факторів. Ознайомлення з цими документами повинно підтверджуватися підписом працівника, про що йдеться в пункті одинадцятому глави десятої розділу другого правил тисяча п'ять. Сьогодні ознайомлення з наказами та іншими кадровими документами може здійснюватися через електронний документообіг з використанням електронного підпису або в інший альтернативний спосіб. Головне – зафіксувати це на підприємстві або у трудовому договорі із працівником. Все про особливості оформлення кадрових документів у курсі «Внутрішній аудит кадрових документів, типові помилки та їх швидке виправлення» на kadroland. двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року у Верховній Раді зареєстровано законопроект, який спрямований на удосконалення трудових гарантій прав жінок та чоловіків, які перебувають у декретній відпустці. Законопроектом пропонується внести зміни до статті п'ять прим один Кодексу законів про працю України, відповідно до яких працівники матимуть право після відпустки для догляду за дитиною та при народженні дитини повернутися на ту ж саму або еквівалентну посаду на умовах не менш сприятливих для них. Окрім цього, роботодавця зобов'яжуть інформувати про процеси просування по службі та внутрішні вакансії працівника, який перебуває у відпустці для догляду за дитиною. Якщо працівник ініціює просування по службі, роботодавець повинен сприяти його участі у такому процесі. Маєте запитання? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland.
До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!